Зараз в Україні нерест і рибі загрожують браконьєри. І саме тоді на варту виходить рибний патруль. Водойми Київщини починає контролювати рибний патруль. Поки тільки в цій області риба буде нереститися спокійно. Але в Держрибагентстві сподіваються, що реформа незабаром охопить усю водну частину країни.
В Украине семьдесят три тысячи рек, четыреста тысяч прудов, тысяча сто водохранилищ, два моря. И сейчас всю эту громадину охраняет четыреста пятьдесят инспекторов рыбоохраны. Без участия э, общества в этом процессе ни одна из госструктур эффективно бороться с этим злом не может.
З першого квітня до десятого червня у риби нерест. Її вилов у цей час зменшує популяцію мешканців водойм аж до повного зникнення риби в річках та ставках. Лише минулоріч в Україні було затримано сто двадцять чотири тисячі браконьєрів. Вони незаконно виловили двісті тисяч тонн риби. Причин цьому декілька. Горе-рибалки не бояться бути упійманими через мізерні штрафи та хабарі.
Зараз ті розміри штрафів, які існують в чинному законодавстві, на жаль, вони незначні і е, ну, не виконують свою функцію. Є ініційований зі сторони Державного агентства рибного господарства законопроект про підвищення розмірів відповідальності, в тому числі за браконьєрство. І він зараз проходить фінальне погодження в Верховній Раді, найближчим часом буде проголосований.
Для рибного патруля планують закупити дрони. Так зможуть контролювати більші території водойм і зекономити на пальному для човнів. А ще вони майже непомітні для рибних злочинців.